І художники допомагають пораненим бійцям. В мистецькому арсеналі виставили на аукціон 50 картин найвідоміших сучасних українських художників. Гроші віддадуть на протезування та лікування 50 бійцям АТО. Скільки вторгували і на що, знає Ольга Скотникова.
125%, що ця картина вже буде придбана, можливо, до фінішу. Тут не залишиться жодної з робіт.
Наталія Заболотна представляє роботу Анатолія Криволапа «Озеро Ранок». Саме його картина 2 роки тому стала найдорожчим полотном українського автора, яке продали з аукціону Сотбі в Лондоні. В Києві живописець подарував роботу для благодійного аукціону, щоб зібрати кошти на потреби військових.
Вона є найдорожчою в каталозі і, сподіваюся, буде придбана, можливо, ще за більш високою ціною, яка зазначена у каталозі.
У каталозі «Озеро Ранок» художник оцінив 1 мільйон 200 тисяч гривень. Охочі придбати полотно вже є. За кожну з 50 робіт, виставлених на аукціоні, дають більше грошей, ніж планував зібрати автор. Картини та світлини воїнів АТО висять одна проти одної на стінах мистецького арсеналу. Наталя Воронкова – волонтер, щойно повернулась з Дебальцевого.
50 хлопців і збирають на їх лікування, на їх якраз, щоб надати їм ту допомогу, якої вони будуть потребувати. Або це буде лікування за кордоном, або це буде тут лікування. Ви ж не забувайте, що не все в нас тут в Україні також безкоштовно. Так, хлопцям є ті, яким ставлять штифти, яким пластини ставлять, і це все теж коштує гроші. На жаль, держава не в змозі все забезпечити.
Оця робота художника Андрія Мініна називається «Генератор донецького метро». Її за ціною вшестеро вищою, ніж планував автор, придбав благодійник. 120 тисяч гривень, кажуть волонтери, вистачить на якісне протезування солдату.
Якщо можемо допомогти сьогодні і тепер, допомагаємо сьогодні і тепер. Так само, як вони сьогодні і тепер віддають свої життя за те, щоб захистити нас.
Організатори аукціону планують отримати за картини більше 5 мільйонів гривень. Допомогти можуть відвідувачі, переказавши гроші будь-кому з воїнів. Їхні прізвища написано під світлинами. Ольга Скотникова, Олександр Колосов, Перший національний.